Друзі, мої вітання. Разом з вами ми вступаємо у тисяча двісті дев'яносто третій день повномасштабного вторгнення в Україну. Важка ніч вкотре була для нас з вами. Багато цивільних міст наших було атаковано цієї ночі. Зокрема, ворог цілився по енергетиці. Знаємо, що Міненерго вже повідомило, Росія вдарила по енергетиці, енергосистемі на Київщині, пошкоджено об'єкт теплової генерації. Ну і Обленерго Сумщини каже, що внаслідок російських ударів знеструмлені місто Шостка та Шосткинський район на Сумщині. Як бачимо, ворог, власне, переходить до своєї традиційної, так би мовити, тактики в осінньо-зимовий період. Власне, намір ворога, наскільки ми зможемо їм протистояти, більш детальніше обговоримо з нашим спікером, який якраз допоможе і мені, і вам краще в цьому зорієнтуватися. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Нью-Йорк Таймс пише, що під час недільної атаки ворожими Б П Л А вдалося пробити найсильнішу зону П П О. Як зазначається, урядовий квартал знаходиться у центрі найкраще прикритої протиповітряної оборони території е, України. Пане Андрію, наскільки за цим випадком щодо урядового кварталу, влучання в будівлю е, Кабінету міністрів, можна орієнтуватися і казати, що Росія дійсно пробила нашу е, систему П П О? Ну і якщо так це відбулося, то я так розумію, тепер от ці удари, які були цієї ночі по енергетичним об'єктам нашої країни, ну тепер це стане ледь незвичною справою весь цей осінньо-зимовий період для ворога.
Мені дуже подобається взагалі е, от, ну, е, американські журналісти, особливо New York Times, тому що, знаєте, вони, от вони набагато краще знають, напевно, ніж ми, ну, тут в Україні. У них от, от, здається, таке, скажімо, ну, така думка складається. Те, ну, попадання в будівлю нашого уряду, ну, це насправді, ну, не більше, ніж випадковість. І, з, скажімо так, самого початку повномасштабного вторгнення, так, ворог там цілився. І, знаєте, сказ- казати, що от урядовий квартал – це у нас найбільш захищений з точки зору роботи українського П П О місце, є абсолютно неправильно. Повірте, у нас є набагато більш, скажімо так, стратегічні об'єкти, які набагато краще, навіть можна сказати, з точки зору українського П П О захищені, і там, де у нас концентровані і зенітно-ракетні комплекси, і е, авіація наша там працює. Е, тому, ну, думка New York Times є абсолютно хибною. Е, щодо того, що е, ну, будуть атаковані наші об'єкти енергетичної генерації, взагалі, ну, скажімо так, наші об'єкти енергетики, ну, до цього теж готувались. Так було зрозуміло, що Росія, причому росіяни про це відкрито говорили. Навіть їхній диктатор, він про це відкрито говорив, що будуть атаковані українські об'єкти.
Так.
І давайте будемо відверті, це ж на перший раз, ну, тобто, точніше, це вже третій рік, коли ми бачимо, у нас починається осінь, і ворог намагається відключити енергетику і тепло, умовно, ну так, скажімо, умовно, в Україні. До цього готувались. Можу сказати, що ну, попередні роки в мене особисто були б великі питання, тобто я вважаю, що не найкраще ми були підготовлені до, скажімо, з точки зору роботи наших об'єктів енергетичної сфери. В цьому році краще трошки вже підготовились. Так було нанесено ударів, і що, ну, можна сказати, на жаль, от удар, який був, наприклад, сьогодні вночі, ну, там об'єкт енергетичної генерації в Київській області.
Угу.
Ну, всі прекрасно зрозуміли, що це Трипільська ТЕЦ.
Так.
І Трипільську ТЕЦ наш ворог атакує, ну, теж не перший раз, і на даний момент, ну, це вже, ну, скажімо, цей об'єкт не є ключовим об'єктом енергетичної генерації в тій же Київській області.
Пане Андрію, я тут уточню, ви так сказали, що в цьому році краще вже підготовлені наші об'єкти енергетики в протистоянні ударам Росії. Ви з якоїсь внутрішньої своєї інформації на це орієнтуєте? Чи якісь є загальні ознаки, по яким ми можемо казати?
Так. Ну, є і загальні ознаки, є і внутрішня інформація, це з точки зору, зору і того, як, ну, знаєте, фізично краще збудовані певні захисні елементи у об'єктів енергетичної генерації, в тому числі і, скажімо, система перерозподілу того ж, наприклад, електроенергії, вона зараз підготовлена краще.
Угу. Гаразд. Знаємо заяву, нагадаю нашим глядачам, Олександра Сирцева в контексті того, що у Збройних силах України створять ешеловану систему протидії шахедам і гераням. Він наголосив, що наразі завдання військового керівництва – це формувати більше екіпажів, навчати більше операторів-винищувачів, надавати їм більше ефективних засобів ураження і радіолокаційних станцій. Пане Андрію, ешелована система протидії шахедам і гераням. Це, це що таке? Зараз у нас яка система?
Ну, у нас і зараз ешелована, ми цю ешеловану систему будуємо насправді з от десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по Україні було перше завдано ударів за, ну, скажімо, шахедами. І от саме з того моменту ми будуємо ешелоновану систему протидії Б П Л А як новому виду, тому що фактично це, ну, новий засіб вражень, який в той момент був вперше застосовано. І Україна перша зіштовхнулася от з таким типом цілей, повітряної цілі, от як є, ну, той же шахед, Герань, неважливо.
Угу.
А от як взагалі ударний Б П Л А, Б П Л А, ударний Б П Л А.
А от ми вперше, хто масово зіштовхнулися з цією проблемою, і е, ворог наш, він насправді е, ну, дуже масштабував, скажімо, такий тип цілей, тобто, ну, ми бачили і по шістсот, там, по сімсот цілей майже е, за ніч. Е, і тому е, ми будуємо цю ешелоновану систему протидії такому типу цілей вже, ну, три роки.
І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, вона ще не на фінальній стадії, якщо пан Сирський каже, що створимо.
Тут, ви знаєте, тут, от, от, скажімо, ми цю систему вибудовуємо за рахунок протидії різним засобам, наприклад, ті ж мобільні вогневі групи. Мобільні вогневі групи – це теж, ну, скажімо, новий засіб протидії в системі П П О, який з'явився фактично в Україні вперше. А наш ворог підвищує задачі, ми цим задачам намагаємось протидіяти. Щодо там фіналізації побудови цієї системи П П О, ну, це вже, я думаю, тільки, знаєте, на, коли буде завершення цієї війни, от ми можемо тоді тільки сказати, що от після завершення війни, що от ми побудували якусь там систему протидії повні, ну, повністю а, таким типом цілей.
Угу. Гаразд. Е, моніторингові канали військові повідомляють про те, що на трасі Ізюм-Слов'янськ стає небезпечно, адже ворог застосовує по ній вже еф пі ві-дрони. Тому військовим та волонтерам пропонують тимчасово їздити в об'їзд, поки триває розгортання необхідних засобів прикриття. Я подивилася по карті, ну, від лінії бойового зіткнення, наскільки я розумію, там, ну, доволі великий кілометраж. Яким чином тоді еф пі ві-дрони можуть долітати аж до цієї траси Ізюм-Слов'янськ? Це, я не знаю, ворог настільки близько підходить для запуску, чи якісь модернізовані еф пі ві-дрони?
На даний момент у росіян є е, дрони, які е, працюють з, по оптоволоконному кабелю е, до, е, п'ятдесяти, до п'ятдесяти кілометрів. Тому така відстань на, ну, на даний момент, так от, на жаль, є можливою, і причому, е, ну, якби, в чому особливість дрона, який працює по оптоволоконному кабелю, е, що йому неможливо протидіяти системами РЕБ.
Угу.
Тобто це, ну, я, якби, це велика проблема, і, ну, у росіян, от, ну, це насправді от виглядає доволі елементарно, тобто от, у них стоїть, ну, катушка цього оптоволоконного кабелю, а от, ну, там вона доволі, ну, велика, кабель то доволі тонкий, катушка велика, і от, ну, реально п'ятдесят кілометрів.
Пане... Угу. А те, що от зараз розгортають необхідні засоби прикриття, це про що йде мова? Це сітки чи щось інше?
Це не тільки сітки, є, скажімо так, ну, ми намагаємось протидіяти ворогу в цьому елементі, і це не лише сітки, це в тому числі, скажімо так, це засоби, якими можна той же оптоволоконний кабель просто в якийсь момент перерізати.
А наскільки така практика, я не знаю, <laughs> ефективна, це ж, ну...
Е, Ну, ефективність, е, ефективність питання, але ж е, дивіться, м, потрібно знаходити нові засоби протидії.
Вис-
От ми зараз намагаємось знаходити нові засоби протидії.
Мгм. Гаразд, пане Андрію, можливо, тоді нашим глядачам ще пояснити, чим важлива така, це відрізок, який зараз ворог намагається атакувати, трасу Ізюм-Слов'янськ, в контексті, я не знаю, якихось логістичних аспектів для наших військових.
Ні, ну це виключно, це атака йде по нашій логістиці, тому що е, ми е, якби, ну, розуміємо той момент, що у нашого ворога є е, ключова задача, яку він е, влітку не зміг вирішити. Це стратегічна його мета. Стратегічна мета на це літо була е, захоплення е, Покровська і Константинівки як плацдарму, з якого віддалі можна буде йти атакувати уже Слов'янськ і Краматорськ.
Так.
Ворог цю задачу не виконав за літо. А зараз, ну, вони, скажімо так, перенесли вже до кінця цього року е, собі цю задачу. Для них от, ну, ці удари по трасі там Ізюм, спроби наступу в Дніпропетровську область, це, перш за все, ну, якби логіка, удари по нашій логістиці і е, спроби, скажімо так, підвищити десь ставки. Тобто, знаєте, в якийсь момент показати, от аж бачите, куди ми можемо там дістати, де ми б'ємо, які удари завдаємо. Для, ну, тобто, скажімо, для росіян це є зараз, ну, да, от ключовою задачею, да, тобто перебиття нашої логістики і е, спроби, скажімо так, знаєте, на полі бою на даний момент е, здаватись більше, ніж вони можуть в реальності зробити. А, і е, от вони, ну, ставлять собі таку ключову задачу і от, ну, будуть намагатися її збільшувати. А, вони задачу Покровська і Константинівки перенесли на кінець цього року. А, моя особиста думка, якщо їм не вдасться досягти окупації оцих двох міст до кінця року, тоді дійсно можна буде говорити, що росіяни готові йти на якісь реальні переговори. Те, що ми бачимо зараз в контексті міжнародного треку, це, ну, росіяни не готові зараз реально йти на якісь там переговори чи якийсь мир. Ні, вони от поки собі поставили задачу е, окупації Донецької області, вони її фізично хочуть окупувати, поки вони е, будуть ще бачити, що в них є на це шанс, е, вони на які реальні переговори не підуть.
Пане Андрію, як ви оцінюєте сили ворога дійсно до кінця цього року вийти на адмінкордон Донеччини? Наскільки, я не знаю, я так розумію, зараз після літньої фази наступальної вони, ну, мабуть, якось перегрупувалися, підготувалися до нової хвилі наступу, якесь підсилення отримали, чи, можливо, навіть тактику збираються міняти?
Е, ні, е, тактику вони особис-, особливо не намагаються міняти. В них була стратегія, е, яка полягала в тому, що вони намагались завдати нам, знаєте, якби ударів, які, ну, мають, або маневри навіть робили. От вони, наприклад, робили маневри, е, десантні війська е, тягали в Запорізькій області, щоб показати, що от ніби вони там намагаються Запоріжжя, Херсонщину. А врешті-решт, е, ті підрозділи, які у них от робили ці маневри в Запорізькій області, на даний момент вони були перегруповані в Донецьку область. А в, на минулому тижні, от вони там за десять днів а, в Донецьку область шість нових бойових з'єднань а, туди, от на напрямок Покровська, а, пригнали. Другий, це у них зараз вони вже відмовились від оцих от маневрів по розтягненню українських сил, тобто там намагалися е, створювати якісь моменти. Харківська, Сумська область, е, з Сумську, ну от з тих військ, які намагались наступати на Сумську область, вони назад були перекинуті на Куп'янський напрямок. І от е, я так розумію, що, напевно, на оця осіння зараз, скажімо, кампанія, яку вони будуть робити, е, це от у них буде два ключових, дві ключових точки наступу. Це буде от Куп'янськ, тому що Куп'янськ, Куп'янськ вузловий є важливим логістичним е, вузлом е, залізнодорожним на цьому, ну, скажімо, в цьому регіоні взагалі. І от Донецька область, це вони зараз будуть намагатися, от, ну, найближчі три місяці вони будуть намагатись. Щодо того оцінити, чи є у них сили, е, ну, я насправді, ну, не, ну, зрозуміло, що я як офіцер Збройних сил України, ну, вірю в Збройні сили України, але е, реально у росіян, ну, тих можливостей навіть для наступу, які в них ще були от три роки тому, на даний момент немає, навіть з елементарної певної технічної точки зору.
Пане Андрію, уточню, ви говорите про те, що Росія відмовилася від тактики розтягування наших сил, але на Дніпропетровщині їх війська просуваються. І, наскільки я пам'ятаю, Дніпропетровщина якраз і була а, тією стратегією розтягування наших сил.
А, ні, в них була стратегія розтягування Дніпропетровщина. Це, на жаль, є певна, скажімо так, елемент проблеми того, що ми там десь, скажімо, ми там недостатньо були добре підготовлені з точки зору побудови наших оборонних рубежів. А росіяни, маючи великий людський ресурс, який вони не можуть реалізувати в наступу на Покровську, вони вирішили, ну, тобто, ці війська ж можуть кудись іти, а, окей, давайте ми спробуємо і от почнемо йти на Дніпропетровщину. І у них, от, ну, їм, скажімо так, вони там досягають певних успіхів, і е, це не момент навіть розтягнення наших сил. Е, це у них момент показати, що вони відкривають ще одну область для себе в Україні з точки зору наступу.
Угу. Я тут е, <laughs> пригадую певні кадри, які публікував Deep State. Так, це Deep State публікували щодо Дніпропетровщини, і ці кадри були там, наскільки я пам'ятаю, погоджені е- з військовими нашими. Ну, Deep State, я думаю, ніхто не має сумніву в чомусь там запідозрювати, в якомусь там, я не знаю, підлабузництві чи е, показуванні ситуації на фронті не такою, якою вона не є насправді. Вони насправді, ну, як на мене, доволі об'єктивні. І щодо Дніпропетровщини, я пам'ятаю, вони показували, що там дійсно...
Я вам хочу сказати, що Deep State – це один з найоб'єктивніших ресурсів, взагалі, які ми можемо побачити.
Так, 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 так. Це правда. От я, власне, до того вела, що вони показували е, докази того, наскільки міцна у нас оборона побудована на Дніпропетровщині, що там було, ну, кілька ліній рубежів, я не знаю, оборони, і тому, ну, доволі дивно тут, коли ви говорите, що е, Росія могла скористатися тим, що от у нас були не, за, не всюди прикриті, скажімо так, наші...
І ще раз кажу, це, повірте, те, що там було побудовано, це дуже добре, але ще раз кажу, ми в обороні там були дещо не до кінця підготовлені.
Угу. Гаразд, добре, приймаю відповідь. Defense Express повідомляє, що три міг двадцять дев'ять могли отримати Збройні сили України від Азербайджану. Тут вони наводять приклад того, що до початку повномасштабного вторгнення саме ці три одиниці винищувачів повітряних сил Азербайджану були на ремонті у Львівському авіаційно-ремонтному заводі, пише видання. Пане Андрію, ну, три одиниці, здається, це взагалі ні про що. Чи дійсно це може, ну, я не військовий експерт, звісно, можливо, це для повітряних сил наших і вагомий внесок?
А ви знаєте, була зараз інформація, що в Угорщині є розслідування з приводу того, що певні елементи, ну, якби деталі до Мігу двадцять дев'ять, а саме елементи системи управління вогнем, елементи навігації, ніби нелегально були в двадцять другому році вивезені в Україну, ну, якби, які постачалися нам для того, щоб ми відновлювали наші винищувачі. А Львівський авіаремонтний завод, він на умовах, скажімо так, контрактів обслуговування нашим багатьом, ну, край, ну, доволі великій кількості країн, особливо країн Східного блоку, проводив от роботи по обслуговуванню винищувачів. Початок війни, двадцять другий рік, у вас знаходиться на обслуговуванні винищувачі іншої країни.
Угу.
Як ви їх можете собі там кудись, ну я не знаю, їх що приїхали і вкрали? Ну, тобто це, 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 це абсурд, це абсурд.
Та ні, ну...
А, дійсно були певні, скажімо, елементи, от, наприклад, ну, там, е, Польща колись в двадцять другому році нам надавала винищувачі в розібраному стані, умовно. Тобто у нас винищувач заїжджав на територію України, він от, Міг двадцять дев'ять стану, ну, стає на а, платформу звичайно а, вантажівки, ну там сорокатонник, який їде.
Угу.
А, крила окремо, ще одна вантажівка і додаткові елементи. От він без крил, от фюзеляж от стає, знімається крила, знімається шасі, він отак от лежить і він може сюди заїхати. Це, ну, от я, я це бачив просто на власні очі, як от це виглядає. Е, і так дійсно нам там от таким чином певним передавались. Е, казати про те, що десь ми там, ну, того ж Азербайджану три винищувачі, е, до речі, ну, три літаки, повірте, в якийсь момент ми збирали ту ж авіацію і ті ж там, наприклад, реально запчастини для українських і Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять, тому що вони виготовляються в Росії, це обидва заводи, основні, ну, скажімо, і О К Б «Сухий», і О К Б «МіГ», вони знаходяться там в Москві. Зрозуміло, що у нас, ну, були певні проблеми там з запчастинами, ми не все можемо виготовляти, і дійсно ми там в двадцять другому році, ну, що називається, по всьому світу шукали і літаки, і е, до них запчастини, але, ну, про три оцих з Азербайджану, ну, це реально абсурд.
Угу. Пане Андрію, нам ще передають еф шістнадцять, бо щось я новин в цьому контексті.
Так, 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 так. Ми, е, е, на жаль, ну, цей процес не настільки швидкий, який, як би ми хотіли його побачити, але от е, наступні це у нас зараз мають надходити від Данії, е, ті, які стояли на озброєнні в Данії, е, вони поступово нам передаються. От ми очікуємо наступного тижня партію.
Угу. А от загальної інформації публічно, що відомо, ми ну хоча б наближаємося до половини необхідної кількості нам еф шістнадцять, бо я наскільки пам'ятаю, там число зазначалося на більше ста одиниць нам необхідно, там сто двадцять шість, якщо не помиляюся, десь така цифра була означена, що от для прийнятних, не знаю, умов ведення бойових дій.
Дивіться, нам би дуже було непогано мати сучасних винищувачів більше двохсот, якщо так розібратись. Те ж саме, як дуже б хотілося, напевно, щоб у нас кожен, ну, якби, хоча б обласний центр був прикритий батареєю системи Петріот. Ну, це такі наші от бажання. А, ми йдемо до цього, і так, нам передаються літаки, е, готуються, ну, теж, зрозумійте, літак, е, особливо еф шістнадцять, це нова платформа, і, ну, це, е, знаєте, це ж не, не лише літак, це ще й певна інфраструктура, яка має бути підготовлена до того, щоб цей літак далі можна було використовувати.
Я тут поправлюсь, якщо не помиляюся, у нас проводилися навчання до повномасштабного вторгнення і з еф шістнадцять в тому числі. Тобто, ну, якась інфраструктура у нас, в принципі, вже малася.
Ні, це те, що у нас проводився, вибачте, десь там авіаційне шоу чи просто навчання, е, які там сідали у нас, але постійне використання – це трошки інше.
То це ж...
Коли проводились оці авіаційні, ну там ті ж, е, там, наприклад, певні авіаційні навчання, це до нас приїжджали і с- західні спеціалісти, які тут розгортали для цього літака е, ту ж матеріально-технічну базу, щоб його використовувати.
Угу.
Е, Тобто, ну, літак – це класно, що він літає, але в тебе має бути е, інженерно-технічний персонал, інженерно-технічна база, яка, ну, може цей літак обслуговувати. Е, Повірте, е, теж той же літак, знаєте, літак – це не автомобіль. Він, ну, для того, щоб він літав, його потрібно постійно обслуговувати. Як е, той же, наприклад, зенітно-ракетний комплекс системи «Петріот», е, щоб він працював, над ним його обслуговуючий персонал просто живе кожен день для того, щоб він пр- працював.
Угу.
А, і у нас теж, ну, якби є нюанси для того, щоб е, літак літав, щоб це робив, це не лише підготовка пілота, це ж кажу, підготовка тих же е, обслуговуючого персоналу до цього літака, е, підготовка е, матеріально-технічної бази, це в плані, ну, там, елементарного розгортання е, тих же е, е, там, с- ну, от умовно, знаєте, сервісного обслуговуючого персоналу, який може, плюс е, для них спеціальних інструментів, елементів, які можуть, е, роб-, е, скажімо так, робити е, розгортання системи е, озброєння, тобто ті, хто от, люди, які, знаєте, ракети підвішують під той же літак і е, правильно його налаштовують. Тому е, ми отримуємо, ми продовжуємо отримувати літаки еф шістнадцять, ми продовжуємо розгортати на даний момент е, персонал, який обслуговує ці літаки. Е, і м, хотілося б швидше, але, ну, і так добре, що ми...
Хотілося б більше.
Хотілося б більше і хотілося б швидше.
Так, почула. Пане Андрію, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, що вам стало більш зрозуміліше. Якщо лишилися питання, лишайте їх в коментарях під цим відео. Військовий експерт та офіцер резерву Повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров був разом з нами, друзі. Пане Андрію, дякую за те, що долучилися до нашого запису.